Я б радила, проговорювати зі своєю донькою про те, все ж таки, що сексуальний дебют має статися після 16, не до 16 років.
Окей, у мене наступне питання було з цим пов'язано. Ранній вступ у статеві стосунки. Які ризики з цим пов'язані до 16 років?
Це завжди ризики інфекцій, які передаються статевим шляхом.
Перше.
Це ментальні ризики, не готова до цього. І ранні вагітності. Це такі основні. Тобто на слизову, яка ще не насичена достатньо естрогенами, якщо потрапляє мікроб, який вважається венеричним, да, то звісно, що ризик того, що він потрапить в організм і розов'ється венеричне захворювання, воно вище, ніж там у жінки пізніше.
Тепер інша сторона взагалі. Коли жінка там 45+ і не мала статевого життя, чи це якісь...
Вагінального сексу ти маєш на увазі?
Так. Ну, можливо, і статевого життя, так? Ну, окей.
Окей, да.
І які це ризики? Це, знаєш, цей жарт про те, що от тобі буде там умовно 50 чимось років і 40 котів, і ти одна з ними в квартирі.
Ніяких форм сексуального контакту.
Тобто, які ризики несе оцей пізній вступ або взагалі не настання в житті жінки сексуального контакту?
Природнім для людини є заходити в сексуальний контакт, вміти зайти в сексуальний контакт і вміти з нього вийти. Це є все ще, да, вийти без последствий з усіх сторін.
Ще й вийти з нього, да.
Коли ми говоримо про гармонійний розвиток і про стан благополуччя здоров'я, ми говоримо про стан благополуччя ментального, фізичного, сексуального, репродуктивного здоров'я. Воно ж не просто так придумано. У жінки або у чоловіка може бути там соло-секс. Хоча, в принципі, вважається, що, звісно, що для гармонійності ми люди парні, нам все ж таки потрібен.
Ну, є замочок і ключик, да, вони мають іноді закриватися і...
Да, да. Але безпосередньо, от якщо жінка не живе статевим життям, ну нема такого, що вона все, вона там захворіє на рак, або там в неї розіб'ється міома. Ні. Просто вагінальний секс, вагінальна пенетрація, ну це, звісно, ще своєобразний такий масаж, так скажемо. Да? Сексуальний контакт, він, крім таких для нас банальних речей, він в першу чергу несе цей тілесний контакт, обмін людським теплом, це
Тобто це про енергію, про відчуття, можливо, безпеки, потрібності.
безпеки, потрібності, цінності, що я даю, я беру, я дарую насолоду, я приймаю насолоду.